Дорогі друзі, хочу вам показати гармошечку, яка приїхала. Правда, не мені, моєму товаришу Dino Baffetti в такому ексклюзивному виді. Тобто вона одна у світі, таких гармошок взагалі не знайдете. Це зроблено під індивідуальне замовлення. От, приїхала вона з Німеччини. Тональність у неї ре мажор. П'ятиголоса на 9 регістрів. От. Ну, послухайте, як звучить. Звісно, італійці красиво роблять з приводу оформлення всього. Ну, компресія желізна тут. Так, ну давайте так почнемо. Я зажму акорд, пройдусь по всім регістрам, а потім по отдельності поіграю. Це тут, як називають п'ятиголосся по 27 на 25 вона. Французький. До речі, тональність така співати дуже чоловікам гарно. Це тональність ре. От, якусь там пісню, наприклад. Ой, гілля, ой, гілля, усоньки, усоньки на сто дурів дівчину, бо я ще й не спав. Дуже, ну, мені підходить. Це такий під вальс.
Да, така і зверніть увагу на мех, як красиво зроблено. Я такого ще не бачив. Це вже современні технології. У мене трошки інше направлення моїх гармошок, от якщо видно, у мене тут, ну, більш під старину отак зроблено, от, наприклад, як Романови. От два Романова є. До речі, буде трішки пізніше відео цю гармошечку, ось моя, а цю буду я ремонтувати. Тут таку защіпку поставили, ну ладно. Я би так не робив би, ну нічого. Так. Ну, от тут ще такий баянний звук є. Ні. О. Тож таку пісню зараз. О! Ой, під калиною трава зеленая, там стоїть дівчина, та й засмучена, там стоїть дівчина, та й засмучена.
Так, і ось у нас регістр такий, якась флейта чи щось таке. Так, це якісь два тенора, два баритона, здається, такі. Да, це такий звук. Так, піколо, баритон і тенор. Добавився такий високий звук. Гуси, мамо, гуси, білі гуси, з висотою граються крильми, на твоїх долонях небо росе. Ти мене, матусю, підійми.
Так, це ще якісь похожі. О, тут всі. Тут і сразу чувствується моща. От можу продемонструвати два романовські гармошки. Заразом поки. Так. Це гармошка, яка приїхала в ремонт мого товариша. Дуже цікава, до речі. Ну, от сразу отличається. От все-таки в мене душа до таких гармошок більше лежить, не знаю. Гуси, мамо, гуси, білі гуси, за високою граються крильми. На твої долонях небо руса, мене, матусю, підійми. Співать, звісно, під неї важче. Але така вона до душі якась аж.
Так. Зараз свою Романова. До речі, вони в одній тональності, всі в соль. Тільки в мене такий бас якийсь грубіший. Так. Ну і заразом, поки я от уже. Ой, не приклеєний резонатор. От. Підійди, будь ласка. На якій стадії гармошечка. Тут вже резонатори, все готове. Зараз йде процес виготовлення голосів, планок. От тут буде мех. От така буде красуня. Ну, повернуся до цієї. 27 на 25, повторюсь, тональність ре мажор. Ексклюзивний такий в неї вигляд. Ну, мені здається, є любителі такого варіанта, є любителі і такого варіанта, кому більше подобається сучасність, сучасний такий звук, акордіонний там і так далі.
Гуляв я 3 роки, та й не знав я мороки, аж до тої пори. Чорнява дівчина не хоче любити, ой, хоч ляж та й умри. Чорнява дівчина не хоче любити, ой, хоч ляж та й умри. Така гармошка. Дякую, дорогі друзі, хто дивиться мій канал. Дякую за просмотр цього відео, хто дивився до кінця. Поставте, будь ласка, лайк, підписуйтесь на канал, це дуже допомагає в розвитку мого каналу. Дякую.